Роботизована платформа, от дуже чітко мені ця назва подобається, але все ж таки це не прям робот, який може приймати рішення, там якось реагувати на якусь зміну обстановки і тому подібне. Він все рівно керується оператором, і бувають ситуації, коли банально його потрібно піти витягнути з багнюки, да, бо він не може звідти виїхати. Тому люди все ж таки будуть потрібні, але цих людей потрібно буде менше, і вони будуть ризикувати своїм життям, здоров'ям набагато меншу кількість часу, ніж би це відбувалося без НРК.
НРК – це менший ризик для особового складу, отже, це людське життя.
Долучайся до підрозділів НРК.
Долучайся до підрозділів НРК.
Долучайся до підрозділів НРК.